От питання, як зрозуміти, що мені потрібно лікування кореневих каналів? Якщо ви зрозуміли, що вам потрібне лікування кореневих каналів, швидше за все, ви трошки переходили глибокий карієс або пульпіт. Того, що це вже йде ускладнення. Зрозумієте ви дуже просто, вам організм підкаже. Це буде самовільний біль, який переважно ввечері або вночі з'являється, від слова сам, самовільний. Або біль від подразників, який довго не проходить. Тобто ви вживаєте щось холодне, солодке, і ви відчуваєте, що біль тримається протягом хвилини, більше. В такому випадку на це потрібно звернути увагу і звернутися до стоматолога. Чи болісно лікувати кореневі канали? Кореневі канали лікувати безболісно. В деяких випадках, якщо ми говоримо про гострі зуби, це такий сленг між стоматологами. Гострі зуби – це мається на увазі зуби з запаленим нервом, тобто з пульпітом. І вони, як правило, важче знеболюються, особливо на нижній щелепі, жувальна група зубів. Там потрібно трошки з анестезією погратися, але їх так само е, знеболюємо і лікуємо. Так що е, процедура безболісна, особливо якщо це якісь там однокор... однокореневі зуби.